Привіт, друзі! А чи знаєте ви ввічливі слова? От ми це з вами зараз і перевіримо. Я буду загадувати вам загадки, а відповідями будуть ввічливі слова. Готові? Тож починаємо. Вранці нас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем: "Добрий ранок". Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово "Дякую". Коля наш образив Аню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Любо Анечко, пробач. Як задачу вирішити? Дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу: поможи, будь ласка. Мовчки Коля одягнувся, в друга досить вже гулять, і забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Велика корова Лула їла сіно і чхнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажем: "Будь здорова". Щоби з вами не траплялись різні ось такі дива, діти, ви не забувайте чарівні усі слова. До побачення!